Починаємо налаштовуватись на роботу з матінкою світу, з серцем Всесвіту, з іншими енергіями добра. Починаємо глибоко дихати, входимо в молитовно-медитативний стан, розслабляємося, робимо глибокі вдохи-видохи, налаштовуючись на планету, на енергії всього світу, єднаючись з серцем матінки світу, з серцем планети, з великим центральним сонцем. І явимо єдність, єдність душі Всесвіту. Єдиною молитвою зцілимо всіх дітей світу, а отже всіх людей світу, всіх нужденних, всіх, хто не може справитись своїми питаннями щоденними, що повстають перед кожним. Єднаймо наші серця і просимо всіх, хто здатен чути і відчувати, бачити і сприймати серцем, співчувати чужому болю, розуміючи, що чужого болю не є. Адже саме тепер пройшов час глобального очищення і зцілення нашої планети, нашого світу, а через нього всіх світів, через зцілення дітей, дітей з обмеженими можливостями, дітей-сиріт і всіх нужденних на нашій планеті, в усьому світові, дітей-аутистів, дітей з Де Це Пе, з синдромом Дауна, дітей, що постраждали від війни, від інших видів насильства, всіх дітей світу. Тепер до нас приєднуються всі сили добра з усіх світів. Вони несуть полум'я вічне істинної віри, надії й любові. Адже в них так потребує кожен в нашому світі, на нашій планеті. І ось ми тут. І тепер поєднуємо наші серця, нашу любов і нашу силу. І кажемо: надія є, віра укріпляється і росте. Любов ніколи не покидала нас.
І зцілення для всіх душ прийшло прямо тепер. Зцілення любові світлом духовним, єдністю душ і сердець наших, молитвою нашою. Молитвою нашою ми засвічуємо полум'я надії, світло віри, тепло любові розповсюджуємо нашими серцями. Відчуймо, ріднесенькі, не існує в світі і в світах моїх і чужих дітей. Адже всі діти землі, діти кожного з нас, і ми є діти землі. І всі ми несемо відповідальність за всіх дітей на планеті, відповідальність перед собою і Всесвітом. За все, що відбувається з дітьми нашого світу, ми відповідаємо, друзі. Адже діти є відображення душі світу, прозоре і живе дзеркало світу. І тепер я дякую всім, хто приєднався вже тепер і приєднається потім до цієї молитви по зціленню душі світу через дітей наших. До молитви під благословінням безумовної любові Творця, Батька й Матері наших небесних, молитви, що спрямована нашим єдиним серцем на зцілення світу через дітей світу. Відчуйте надходження енергії, що знаємо як мати світу, енергії чаші святого Граалю, що прийшов до нас з глибин омніверсуму. Енергії філософського каменю вічного життя, благодатного благословенного вогню. Приймаємо і являємо ці енергії зцілення світу. В єдиній молитві любові творимо добро і зцілення легко, потужно, адже в ній присутній Дух Святий. Він прийшов творити чудо разом з нами, творити чудо на землі, чудо, що несе мир всій планеті і всім людям на ній, чудо по створенню світу, де люди підтримують одне одного, посилаючи потоки любові, Від серця до серця. І в серцях від того відбувається пробудження і чудо. Чудо любові. Можливо, ваші очі тепер в сльозах. Нічого. То сльози радості, очищення і любові. Ми світло Всесвіту несемо своїми серцями, поєднаними тепер для молитви на зцілення і прощення нас і нашого світу. Серцями нашими єдиними і любов'ю Бога створюємо вічний простір любові і добра прямо тепер, що поширюється на всю планету, а з неї на кожне серце, на всі світи і сповнює, сповнює, сповнює серце матінки планети, священної Гая. Настав час пройти зцілення всім нам, очищення всім нам, всім без винятку, всім дітям цього світу. Наші серця відкриті цьому могутньому потоку зцілення і пробудження нас усіх. Ми відчуваємо, що саме від нашої єдності, від наших спільних зусиль залежить доля кожного з нас і доля, доля нашого світу. Відчуємо це, друзі. Алайния сихада, доя син, тисния ди ха. Відчуємо і усвідомимо себе частиною процесу Вознесіння, в якому перебуває система Ра-Гая, система планети і зірка, процесу повернення до єдиного, наближення серця його, сприяття його любові вічної і безмежної. Наближаємось і приймаємо розуміння і відкриття того, що не існує ні кінця, ні завершення, ні початку. Проявляються тепер наші глибинні страхи, відчуйте їх, назвіть їх своїми іменами. І настав час відповідальності по нашій кармі, да зцілена буде.
Всі процеси пришвидшуються. Настав час. Треба встигнути очиститись, відпрацювати, зцілити, простити, сповнитись. Алайнея сихі донея, самадея синома, халайди синадесая, холайди снихадая синія. Саме тому тепер проявляється багато генетичних хвороб, що не мають відповіді в медицині. Саме тому тепер забагато невиліковних смертельних. Саме тому вражається наш імунітет на всіх рівнях, і ми беззахисні перед тим. Саме тому атакують нашу свідомість на глибинних рівнях. Саме тому, що ми можемо відстояти себе. Саме тепер ми можемо відстояти всіх дітей цього світу. І саме тепер всі хвороби можуть бути зцілені Духом Святим. Прийми це зцілення прямо тепер. Алайнія сихадано мах олайди тосани хаяди саїн. Відчуйте, сприйміть це зцілення однією думкою, однією молитвою, однією медитацією, молитвою єдиного нашого серця. Саме для цього ми зібралися тут разом і єдналися сьогодні в цій молитві і з тими, хто приєднається потім, і потім, і потім. Приєднуйтеся, друзі, поширюйте цю молитву, передавайте її близьким. Вона зцілить весь світ, все людство. Отже, відкриті серця єднаються, єднаються і збільшується цілющий дар цієї молитви. Відкриваємо Творцю і Духу Святому серця свої на зцілення, на отримання остаточного зцілення. Алайнея сидис, ход адайси, хо алайди синайдай. Першотворець всього сутнього, батько й мати, Дякуємо за полум'я зцілення всіх наших тіл, душі, зцілення всіх рівнів нашої свідомості, нашого духу, зцілення обставин нашого життя, зцілення його сценаріїв, зцілення минулих життів в усіх світах, в усіх вимірах, в усіх реальностях, в усіх часах, в усіх просторах, в усіх втіленнях. Всі сили добра прийшли нам на допомогу з усього Всесвіту, всього сутнього для зцілення і розкриття христосвідомості кожного, хто готовий до того. Відчуйте єдність наших сердець між собою, єдність з вищими силами добра з усього світу, Всесвіту. Відчуйте, день глобального зцілення настав для кожного з нас. Відчуємо присутність нашого золотого ангела і ринемо в його очі, що не мають краю, в його космічні очі. Алайния сихат алади, сонедис ає, хінаедис, хо алайдис, хіт ідея сихада нома сидая, халайдис син алайни хара, тоєси ін. Всі, хто тепер приймають участь в цій молитві і потім приєднаються до неї, приєднуються до її каналу, посилюють цю молитву і приймають зцілення, передаючи всім своїм близьким, єднаючись в єдине коло молитви навколо полум'я любові Бога Всемогутнього, Всесутнього, люблячого безумовно. Ми створили єдине серце цієї молитви.
І ми навіки приєднані до цього зцілюючого серця, любові, єдиного зцілюючого простору. Ала йди сина ахади, сина йди, соя ахади. І ми є джерелом зцілення для себе і для всіх. Ми всі в єдиному колі добра і любові. Ми всі налаштовані єдиною метою. І ця мета – полум'я, вічне полум'я. І воно сяє всіма кольорами веселки, все сильніше, сповнюючи простір і зцілюючи його. Іменем я є, ті, хто ми є, ми приймаємо. Приймаємо це глибинне зцілення для себе і для всіх. І ми запрошуємо в це коло всіх для абсолютного зцілення тіла, духа, душі, зцілення від усіх, від усіх видів болі, фізичного, морального, духовного. Ала Інеса Деїс. Зцілити свій біль, свої сумніви, свій страх, свої образи. Відчути безумовну любов Батька і Матері Небесних. Все добре. Тепер все стає добре для всіх. Ми зцілюємось прямо тут і тепер. Тепер Творець благословляє нас на причастя енергії Святого Граалю. Алайдисини Соя. Відчуйте велич і потужність, силу любові цього артефакту. Відчуйте його в собі, відчуйте себе в ньому. Відчуйте прямо тепер дотик до вашого серця Святого Граалю, його енергії, його могутності, його сили, його любові, і прийміть його в своє серце. Грааль, Грааль відкривається все більше, торкаючись кожного серця на планеті. Прийміть його. Ми всі єдині тепер обіймаємо всі всіх і відчуваємо биття кожного серця, і відчуваємо подих і серцебиття Творця.
Так відбувається зцілення нас на всіх рівнях. Алайдине Сахава, Дояси Хаїн. Відчуйте і прийміть Його любов, Його дар, дар глибинного зцілення через прияття енергії святого Граалю. Алайдинес Соїн. З подякою приймаємо благословіння святим Граалем. Благословіння, що зцілює всіх нас і планету, наш світ і всі світи. Ми отримали глибинне зцілення в цій молитві, молитві медитації, в цьому приятті, благословінні. Ми обіймаємо одне одного і вітаємо нас, нових, зцілених, нас як любов, нас як чудодійне зцілення, нас як кращу версію себе. Ми віруємо в таїнство, ставши реальністю нашого життя. Ця молитва дарує нам неймовірні плоди. В когось процес зцілення тільки почався, в когось він відбувся вже. І хтось зцілився прямо під час молитви, хтось отримав шанс на зцілення і прокладену до нього дорогу. Хтось знайшов віру на спасіння, хтось знайшов втіху. І це важливо для планети, для Всесвіту, для кожного з нас. Кожне життя, кожне серце, кожен крок, кожен подих має Найвеличнішу ціну безумовної любові. Ця молитва дарує шанс тисячам і мільйонам. І цей священний день зцілення тіла, духи, духа і душі ми обрели. Обрели прямо тепер все, що шукали. Алайни єси хом ада, ти єси. Сона едіїра олайнис, садани хін. І ми дякуємо, дякуємо за цей величний дар всеглибинного зцілення прямо тепер. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Побудьте в цьому стані ще певний час, насолодіться цими процесами і дайте йому бути. І не забудьте передати іншим цю молитву для зцілення. Проходьте до неї знову і знову, посилюючи її, відновлюючи і зцілюючи себе. І я дякую вам і всім силам добра з усього Всесвіту за цей величний дар цього неймовірного дива зцілення прямо тепер.